Як рятувати людей з-під завалів, цьому навчалися одне в одного українські та польські надзвичайники. Тренування провели на Вінниччині в умовах, наближених до реальних. Отже, як дістають постраждалих з будинку, в який, за легендою, влетіла автівка, бачила наша Вікторія Гетьман.
Середмістя Вінниці рятувальники прибувають на виклик. За легендою, у будівлі під завалами перебувають люди. Ризик обвалу все ще існує. Вхід до будинку загороджено автівкою, яка щойно потрапила в ДТП.
Погано себе відчуваю.
Що, контролюєте голову?
Да.
Рятувальники дістають з автівки чоловіка. Він у свідомості.
Живіт болить. Я, мабуть, вдарився.
Добре, зараз ми вам допоможемо.
Машину, яка перешкоджала шлях до входу, прибирають. У будівлі важко поранена дитина.
Почуваєш? Нормально?
В середині будівлі знаходився хлопчик, в якого була ампутована кінцівка. Відірвало кінцівку, і нам потрібно було застабілізувати вихід, щоб він не утворився обвал, надати першу домедичну допомогу, зупинити кровотечу та знезаразити рану.
Третій постраждалий на вулиці фельдшерка-рятувальниця Тетяна Івлева надає першу допомогу і чекає на приїзд медиків.
У нас є троє постраждалих, ми вибрали найважчого, зупинили масивну кровотечу. Хлопцями було накладено турнікети, був краш-синдром наш постраждалий умовний, зараз без свідомості.
За усім уважно спостерігають польські колеги. Вони не лише навчали, а й самі набиралися досвіду в українських рятувальників.
Taki pilotażowy program wspólnych szkoleń.
Це така пілотна програма спільних навчань, сподіваюсь, її розвиватимуть.
Mamy nadzieję, żeby go rozwinąć i kontynuować.
Що мені найбільше сподобалось в роботі з рятувальниками з України, то їхнє велике зацікавлення в тому, що вони роблять.
Myślę, że to, co bardzo mi się podobało we współpracy tutaj z strażakami z Ukrainy, to jest ich ogromne.
Все було 50 на 50. Так, є цікаві факти від польських колег, які, ну, я думаю, обов'язково будемо використовувати у своїй подальшій праці. Ну і також польські колеги казали, що ось, а ми цього не знали, вже то можна собі, знаєш, записати, щоб потім десь використати.
Завершили навчання ще однією рятувальною операцією. За допомогою нового обладнання людину діставали з колодязя. Стан усіх потерпілих стабілізували до приїзду медиків. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.